Такою сьогодні є Наталія Сторожук, відомим балетмейстером та чудовим педагогом. Вона дуже працелюбна і цього навчає своїх вихованців. Цілеспрямованості Наталії Сторожук не позичати, адже мало хто знає, що займатися хореографією художній керівник Light Dance Company розпочала пізно, у дев'ятнадцять років. Після закінчення музичної школи та музичного училища вона почала шукати професійних педагогів з хореографії, бо з дитинства мріяла танцювати.
Звичайно, на мене дивилися, коли я по Луганську їздила, а Луганськ – це дуже велике місто, це мільйони місто. Коли я їздила, шукала педагогів, звичайно, на мене дивилися, якби я зараз дивилася на таку людину. Але я знайшла педагогів, які в мене повірили, і вони сказали, що Наташ, ну до інституту ми тебе не підготуємо, а до училища культури – да. Я була згідна і на це.
Наталія Сторожук закінчила Рівненський інститут культури і у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році зробила перший набір у школу сучасної хореографії у Палаці дітей та молоді. Величезне бажання працювати та хороший колектив стали визначними ланками в успішності хореографа.
Я вважаю, що те, що я зараз маю, це, звичайно, перше, це моє бажання. А друге, це люди, які з'являлися, з'являються на моєму життєвому шляху, які мені допомагають опановувати те, чим я хочу займатися.
Чимало змін відбулося за дев'ятнадцять років існування школи, та незмінним залишається одне – професійність. Вихованці Наталії Сторожук кажуть, що вона дуже вимоглива, проте вміє знайти підхід до кожної дитини. А їх у школі сучасної хореографії навчається близько двох сотень.
Насправді, мій керівник Наталія Геннадівна дуже хороший, дуже чудовий педагог. Вона завжди знає, як знайти підхід до кожної дитини, завжди знає, як правильно пояснити, як подати матеріал так, щоб було зрозуміло всім. Вона завжди знає, як зробити кожен наш концерт цікавим, захоплюючим для кожного глядача.
Наш керівник Наталія Сторожук вимоглива, проте в певній мірі знає, як підійти до кожного із учнів. Знає, як певним чином і насваритися, і приголубити. Знає, як просто спілкуватися з нами.
У списку досягнень ансамблю сучасного танцю «Лайт» сотні виступів, номерів та численні поїздки за кордон. Одним із вражаючих на сьогодні є танцювальне шоу ем джей, яке ще раз довело, що Light Dance Company – яскрава, унікальна та перша у західному регіоні України професійна трупа. Своїми планами на майбутнє Наталія Сторожук ділитися не стала, проте зауважила, що всі подальші роботи її колективу будуть, як завжди, професійними.
Ми хочемо тримати, звичайно, Ланку професійності, професійного підходу до всього, до музичного матеріалу, до хореографічного матеріалу, до сценічного вигляду.
Наталія Сторожук – це хороший приклад того, як бажання та наполегливість здійснюють дитячі мрії. Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.